На Дніпропетровщині депутатку облради судитимуть за фіктивну військову службу. Як виявилося, вона мобілізувалася не для захисту країни, а задля власного піару і незаконних виплат з державного бюджету. Депутатка пройшла медкомісію, отримала звання солдат і начебто мала проходити навчання. Але замість полігону та армійських буднів її водій лише кілька разів підвозив до частини для формальностей. На паперах вона встигла побути і оператором розвідки безпілотних літальних апаратів, і телефоністкою, і працівницею штабу. Насправді жодних військових завдань вона не виконувала. Її так звану службу прикривав знайомий офіцер, заступник командира частини. Завдяки його сприянню депутатка отримала понад 200 тисяч гривень незаконних виплат. Гроші витрачала на особисті потреби. Нині обидва, депутатка та офіцер, постануть перед судом. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Також планується відшкодування незаконно отриманих коштів. Коли країна воює, служба – це честь і обов'язок. І кожна спроба обманути державу обернеться відповідальністю.